Скотт Лінч. Лукавства Лока Ламори. Текст читає Сергій Оробчук. 3. День видався ясний і приємний, вечір був свіжий, як ніколи. Лок сидів у кімнаті на сьомому поверсі з відчиненими вікнами і опущеними сітками, а фіолетове небо освітлювалося вимпелами примарного світла. Біля залишків скромної вечері Лока та напівпорожньої пляшки вина жевріла свічка сокільничого. Друга половина цієї пляшки зігрівала черево Лока, коли він сидів обличчям до дверей і масажував свіжу пов'язку, якою Жан наполегливо обгорнув його руку, перш ніж засісти в останній помильці. «Нечесний наглядачу», – сказав Лок у розріджене повітря. «Якщо я з якоїсь причини дратую тебе, то тобі не потрібно йти аж на таке, щоб покарати мене. Якщо я не дратую тебе, то молюся, що досі забавляю тебе». Він зігнув пальці ушкодженої руки, скривився, потім знову взяв келих і пляшку. «Келих налитий для відсутнього друга», – сказав він, наповнюючи його темно-червоним вином. Накотською рециною, яка прибула з виноградників Дона Сальвари. Подарунок Лукасу Фервейту, коли він зійшов із прогулянкової барки Дона так багато днів тому. Або не так і давно. Відчуття було, ніби звідтоді минуло ціле життя. Ми вже сумуємо за Наскою Барсаві і зичимо їй добра. Вона була справедливою гаристою, намагалася допомогти своєму пацуну вийти з непідходящої для них обох ситуації. Вона заслужила кращого. Плюй на мене скільки хочеш, але зроби для неї все, що можеш. Я благаю цього, як твій слуга. Хочеш знати, наскільки людина покаянна? Сказав сокільничий. Поспостерігай за нею, коли вона вважає, що вечеряє сама. За наймагом якраз зачинялися вхідні двері. Лок не бачив і не чув, як вони відчинялися. Та й до того ж вони були замкнені на засув. Сокільничий був без свого птаха, одягнений у те саме широке сіре пальто зі сріблястими ґудзиками і червоними манжетами, яке Лок бачив минулої ночі. На голові в нього був сірий оксамитовий берет, прикрашений одною пір'їною під срібною брошкою. Впізнати було нескладно. Пір'їна належала Вестріс. Я, наприклад, ніколи не був дуже покаянною людиною, продовжив він. Також я ніколи особливо не любив сходів. Моє серце переповнила скорбота через труднощі, які тебе спіткали, сказав Лок. Де ж соколиця? Облітає кола. Лок раптом немов згадав про відчинені вікна, який затишок вони давали миттю раніше. Сітка не втримає Вестріс, якщо та надумає влетіти в кімнату. Я сподівався, що твій господар з'явиться разом з тобою. Мій клієнт, наголосив маг, зайнятий іншими справами. Я говорю за нього, і я передам йому твої слова. Це якщо в тебе є щось таке, що йому варто почути.
У мене завжди є кілька слів, сказав Лок. На кшталт повністю з глузду з'їхав і кончений ідіот. Тобі чи твоєму клієнту спало на думку, що єдиний спосіб гарантувати, що Каморець ніколи не буде вести з тобою переговорів з доброї волі, це вбити його кров і плоть. Небеса, озвався Сокільничий. І справді кепські новини. А тут сірий король був такий же ж упевнений, що Барсаві витлумачить убивство своєї дочки як дружній жест. Брови чаклуна зійшлися на переніссі. І що ж, ти сам хотів йому розповісти, чи мені зараз поспішати до нього з твоїм откровенням? Дуже смішно, дешевий смоктун ти пісюнів. Хоча я погодився під примусом працювати, одягнений як твій господар, ти мусиш визнати, що, відправивши єдину дочку капи йому в чані зі стяками, він ускладнив мені, бляха, мою роботу. Шкода, сказав маг, але завдання залишається незмінним, як і примус. Барсаві хоче, щоб я був поруч із ним на цій зустрічі, Сокільничий. Сьогодні вранці попросив. Можливо, я міг якось викрутитися з цього раніше, але зараз. Убивство Наски поставило мене в тіснуваті рамки. Ти шибка мора. Особисто я був би дуже розчарований, якби ти не зміг обійти цих труднощів. Виклик Барсаві – це прохання, мій же клієнт вимагає. Твій клієнт не каже мені всього, що мав би. Може з упевненістю припустити, що він знає свою справу краще за тебе. Сокільничий почав з нічів'я намотувати тонку нитку взад-вперед між пальцями правої руки, і нитка та мала дивний сріблястий блиск. Чорт забирай, гаркнув Лок. Можливо, мені байдуже, що станеться з капою, але Наска була моєю подругою. Примус я можу прийняти. Веселенької злоби не можу. Нащо було робити те, що ви з нею зробили, падла? Сокільничий розчепірив пальці, і нитка засяяла, сплетена немов у кошик. Він почав повільно ворушити пальцями, затягуючи одні нитки і послабляючи інші, так само спритно, як санці перекочували монети між кісточок пальців. Не можу передати, сказав чаклун, який це тягар на моєму сумлінні, знати, що ми можемо втратити твою милостиву прихильність. Тоді Сокільничий прошипів слово, єдиний склад мовою, якої Лок не зрозумів. Сам звук був різким і неприємним. Він пішов луною по кімнаті, немов чувся десь іздалеку. За спиною Лока з гуркотом зачинилися дерев'яні віконниці, і він схопився зі стільця. Одне за одним затраснулися інші вікна, а їхні маленькі клямри клацали, зрушені невидимою рукою. Сокільничий знову заворушив пальцями. На павутині в його руках засяяло світло, і Лок охнув. У нього раптом заболіли коліна, ніби їх різко вдарили з боків. Це вдруге, сказав наймах, ти був нешанобливим зі мною. Я не вважаю це потішним, тому я повторю вказівки свого клієнта і не поспішатиму. Лок зціпив зуби. На очі набігли непрошені сльози, коли біль у ногах посилювався, пульсував і поширювався.
Тепер було відчуття, ніби його коліна зсередини зжирало холодне полум'я. Не витримавши власної ваги, він похитнувся вперед. Одна рука безпорадно вчепилася в ноги, а інша намагалася утриматися за стіл. Він люто поглянув на наймага і спробував заговорити, але відчув, як м'язи його шиї почало зводити спазмом. Ти власність, Ламоро. Ти належиш сірому королю. Його не хвилює, що Наска Барсаві була тобі подругою. Їй не пощастило народитися від батька, якого дали їй боги. Судома поширилася по хребту Лока, по його руках і ногах, де в огидному злитті зіткнулася з іншим болем, який уже гриз і холодив тіло хлопця. Він упав на спину, задихаючись. Його обличчя було маскою, а руки вигнулися у повітрі над головою, як кіхті. Наче комаха, яку жбурнули у вогонь. І це найпростіший прояв мого ремесла. Ти не уявляєш, що я міг би зробити з тобою, якби вишив твоє справжнє ім'я на тканину чи написав би його на пергаменті. Ламора – це, очевидно, не твоє прізвище. Це мовою тиринського трону означає тінь. А от ім'я. Цього було б достатньо, щоб заволодіти тобою, якби я захотів ним скористатися. Пальці сокільничого літали взад-вперед, розпливаючись в очах Лока, зміщуючи і розтягуючи ті срібні нитки. І темп локових мук підвищувався прямо пропорційно руху цього блискучого візерунка. Його п'яти стукали у підлогу, зуби торохтіли в роті. Йому здавалося, ніби хтось намагається бурульками вирізати кістки з його стегон. Знову і знову він намагався втягнути достатньо повітря, щоб закричати, але легені не слухалися. Його горло немов поросло шипами, а світ брався чорним і червоним по краях. Момент, коли чаклун відпустив його, став шоком. Він лежав на землі, немов без кісток, досі відчуваючи, як примари болю пульсують по його тілу. По щоках хлопця котилися теплі сльози. Ти не дуже розумна людина, Ламоро. Розумна людина ніколи б навмисно не витрачала мого часу. Розумна людина зрозуміла б нюанси ситуації без потреби повторювати. Ще один рух розмитого срібла в краю локового ока, і новий біль спалахнув у його грудях, наче вогняний цвіт оперезав його серце. Він відчув, як той цвіт випалює саму серцевину його істоти. Йому здавалося, що він справді чує запах смаженої до скоринки плоті у своїх легенях і відчуває, як у горлі гріється повітря, гаряче, як у хлібній печі. Лок застогнав, звиваючись, закинув голову назад і нарешті закричав. Ти мені потрібен, сказав сокільничий, але я зроблю тебе лагідним і вдячним за моє терпіння. Інша справа твої друзі. Зробити таке саме з жуком, поки ти дивитимешся. Чи, може, із санцями? Ні, будь ласка, не треба. Скрикнув Лок, скоцюрблений від агонії, вчепившись руками за груди. Він побачив, що розриває свою туніку, як тварина, що скаженіє від болю. Не чіпай їх! Чому б і ні? Вони не мають значення для мого клієнта.
Пекучий біль вщух, знову шокувавши Бока своєю відсутністю. Він тулився на боці, нерівно дихаючи, і не міг повірити, що такий лютий вогонь може так швидко зникнути. Ще одне різке слово, сказав наймаг. Ще одне нешанобливе зауваження, ще одна вимога, ще хоч крихта чогось меншого за повне приниження, і вони заплатять за твою гордість. Він підняв зі столу склянку з рициною і сьорбнув із неї. Потім класнув пальцями іншої руки, і рідина в склянці миттєво зникла, википівши без жодної іскри полум'я. У нас тепер не буде непорозумінь. Ні, сказав Лок, не буде. Будь ласка, не шкодьте їм. Я зроблю все, що треба. Звісно, зробиш. Тепер дивися. Я привіз частини костюма, у якому ти підеш у лунку діру. Знайдеш їх за дверима. Вони доречно театральні. Я не наважусь розповідати тобі, як готуватися до цієї вистави. Будь на місці навпроти лункої діри о 9:30 ночі зустрічі. Я буду вести тебе звідти і направляти в тому, що говорити. Барсаві, кашлянув Лок. Барсаві хоче вбити мене. Ти сумніваєшся, що я міг би продовжувати мучити тебе тут, доки ти не збожеволієш від болю? Ні, ні. Тоді не сумнівайся, що я зможу захистити тебе від будь-яких дурниць, які капа захоче пустити в діло. Як ти будеш направляти мене? Мені не потрібне повітря. Почувся голос мага і луною відбився в голові Лока з приголомшливою силою, щоб давати настанови. Коли тобі знадобиться підказка під час зустрічі з Барсаві, я надам її. Коли треба буде висунути або прийняти вимогу, я повідомлю, як діяти. Це зрозуміло? Так, так, зрозуміло. Дякую. Ти мусиш бути вдячним за те, що ми з клієнтом зробили за тебе. Багато людей роками чекали шансу здобути прихильність капи Барсаві. Тобі шанс подано як смачну страву. Хіба ми не щирі? Так, надзвичайно. Отож, тобі зараз краще знайти спосіб викрутитися із зобов'язання, яке він вимагає від тебе. Це дозволить вам зосередитися на потрібних нам справах. Нам не хотілося б, щоб ти відволікався в критичний момент. Це, без сумніву, не принесе тобі нічого хорошого. 4. Остання помилка була напівпорожньою. Такого Лок тут ще ніколи не зустрічав. Розмови велися приглушені. Очі завсідників зиркали холодні й тверді. Цілі банди були примітно відсутні. Чоловіки й жінки вбрані в тепліший одяг, ніж вимагала пора року. Було більше плащів, пальт і камзолів. Так було легше приховати зброю. Так що в біса з тобою сталося? Жан допоміг Локу сісти. Він зайняв їм маленький столик в куточку таверни, звідки добре видно двері. Лок вмостився на стільці, легке відлуння фантомних болів досі не покидало суглобів та м'язів шиї. У Сокільничого, сказав стиха Лок, було кілька думок, якими він хотів поділитися, а я, видно, не такий чарівний співрозмовник, як думав. Він з нічів'я помацав пальцями свою порвану туніку і зітхнув. Спершу пиво, а потім уже про цього падла.
Жан підштовхнув другу глиняний кухоль теплого каморського елю, і Лок вихилив половину двома ковтками. Ну, почав він, втерши рота, напевне, воно було того варте, навіть якщо я просто сказав те, що я йому сказав. Підозрюю, що наймаги не дуже то звикли, щоб їх ображали. Так, а результат якийсь є? Нема. Лок допив решту елю, перевернув кухоль догори дном і поставив його на стільницю. Нічого я не добився. Зате мене катували, що було інформаційним з певного кута зору. Ну от падло. Жанові руки зціпилися в кулаки. Я стільки всього міг би з ним зробити і при цьому не вбивати. Дуже сподіваюся, що випаде нагода. Прибережи це для сірого короля, буркнув Лок. Я думаю, якщо ми переживемо те, що нас чекає ввечері дня герцога, він не зможе вічно тримати сокільничого на службі. Коли наймаг піде геть, ми знову поговоримо із сірим королем. З ножами. Саме так, підемо за ним назирці, якщо знадобиться. Ми ж хотіли щось зробити з усіма нашими грошима. От і підвернулася нагода. Коли ця сволота більше не зможе платити своєму магу, ми покажемо йому, як нам подобається, коли нас жбурляють ніби м'ячики. Навіть якщо доведеться йти за ним до самого Залізного моря і навколо мису Несек, і аж до Балінела на Латунному морі. Оце вже план. А сьогодні ввечері що робитимеш? Сьогодні, крикнув Лок, я скористаюся порадою Кало. Я збираюся прогулятися до гільдійських лілій і піти по дівках так, щоб мізки в мене повискакували. А вранці, коли закінчать зі мною, можуть вернути їх на місце. Я розумію, що це додаткова плата, але я її заплачу. Я, напевне, з глузду з'їжджаю, сказав Жан. Це вже цілі 4 роки ти. Я засмучений і мені потрібна перерва. А вона за 1000 миль звідси. І, мабуть, я все-таки людина, чорти його дери. Не чекайте. Я піду з тобою, сказав Жан. Нерозумно залишатися на самоті в таку ніч. Місто зараз у дивному настрої, коли новина про наску поширилася. Нерозумно, засміявся Лок. Та мені зараз у Каморі безпечніше, ніж будь-де у світі, Жане. І я знаю точно, що я єдиний, кого ще ніхто не хоче вбивати, поки вони не закінчать тягнути мене за ниточки. 5. Не вийде нічого, сказав він менш як за 2 години. Вибач, це не ти винувата. Кімната була тепла, темна і надзвичайно приємна. Вона обдувалася м'яким шух-шух-шух дерев'яного вентилятора, який тріпотів лопатями взад-вперед у прихованій шахті. Зовні за стінами ошатно оздобленого дому гільдійських лілій на північному кінці сильця крутилися водяні колеса, приводячи в дію ремені й ланцюги, які керували багатьма механізмами побутового комфорту. Лок лежав на широкому ліжку з м'якими пір'яними перинами, покритими шовковими простирадлами, а над головою нависав шовковий балдахін. Хлопець розкинувся голим у м'якому червоному світлі затуманеної алхімічної кулі, трохи яскравішому за багряне місячне світло, і милувався м'якими вигинами жінки, яка проводила руками по внутрішній стороні його стегон.
Вона пахла підігрітим яблучним вином і цинамоновим мускусом, і її вигини справді викликали захоплення, але він аж ніяк не був збуджений. Феліція, не треба, сказав він. Це була погана ідея. Ти напружений, прошепотіла Феліція. Очевидно, тебе щось непокоїть, і зараз поріз на руці геть не допомагає. Ану ж я спробую ще кілька речей. Я завжди готова до професійного виклику. Мені важко уявити, що може допомогти. Хм. Лок чув у її голосі деяке невдоволення, але обличчя жінки було трохи більше, ніж м'які краї тіні в червоному півмороці. Знаєш, є вина, алхімічні з Талверара, афродизіаки. Не дешеві, але працюють. Вона потерла йому живіт, граючись з тонкою лінією волосся, що спускалося по центру. Вони можуть творити чудеса. Не треба мені вина, сказав він холодно, схопивши її руку, відкинувши від своєї шкіри. Боги, я не знаю, що мені потрібно. Тоді дозволь мені зробити пропозицію. Вона піднялася на ліжко і присіла навколішках біля його грудей. Одним впевненим рухом, бо під цими вигинами були тугі м'язи, вона перекинула його на живіт і почала розминати м'язи шиї та спини, чергуючи ніжні ласки та міцний натиск. Пропозицію, о, прийнято. Локо, сказала Феліція нормальним тоном. Низький і з придихом голос приберігався для спальні та був одним із заповітних ілюзій її професії. Ти знаєш, що слуги в залі очікування говорять нам, чого саме вимагає кожен клієнт, коли дають нам завдання. Чув таке? Ну от я знаю, що ти просив саме руденьку. І це... О, нижче, будь ласка. І це значить? Нас таких серед лілій дві, відповіла вона. І такий запит ми час від часу отримуємо. Але ось яка штука. Деяким чоловікам хочеться будь-яку руденьку, а деяким подавай конкретну руденьку. А ті, хто хоче просто якусь руденьку, розважаються і йдуть своїм шляхом. Але ти хочеш конкретну, і я не вона. Вибач, я ж казав, ти не винувата. Я знаю. Як завжди, дуже мило з твого боку. Я в будь-якому разі радо за все заплачу. І це теж дуже мило, реготнула вона. Але якби ти цього не зробив, то тобі довелося б розбиратися із повною кімнатою дебелих дядьків із дрючками, а не просто переживати про те, щоб не поранити моїх ніжних почуттів. Знаєш, сказав Лок, ти мені більше подобаєшся такою, ніж усіма тими дурницями, як я можу тобі допомогти, мій пане. Деяким чоловікам подобаються відверті повії, деякі не хочуть чути нічого, крім того, які вони чудові. Вона виминала долонями м'язи його шиї. Це все робота. Але, як я вже сказала, ти, я бачу, тужиш за кимось, і це тобі завадило.
Вибач, перестань перепрошувати. Це від тебе Любка втекла на інший бік континенту. Боги, застогнав Лок. Знайди мені одну людину в Каморі, яка не знає про це, і я дам тобі 100 крон, клянусь. Я просто почула це від одного із санців. Одного це котрого? Не можу сказати. Їх у темряві важко відрізнити. Повирізаю їм їхні проклятущі язики. Ой, годі тобі. Вона скуйовдила йому волосся. Прошу, не треба. Вони нам, дівчатам, ще стануть у пригоді. Угу. Бідний милий дурник. Як ти за нею сохнеш? Що я можу сказати, Локу? Ти в дупі. Феліція стиха засміялася. Просто не в моїй. Інтерлюдія. Збитошні шедеври. 1. Улітку, після того, як Жан поповнив ряди шляхетних шельм, одного дня, по вечері, отець Ланс повів його з Локом на дах храму. Ланс курив обгорнутий папером сніп єремітського тютюну, поки сонячне світло занурювалося за горизонт, а на його місці виблискувала пожежа рожевого полиску елдерскла. Того вечора він хотів поговорити про можливу необхідність різати горлянки. У нас була подібна розмова з Кало, Гальдо та Сабіту минулого року, почав він. Ви, хлопці, це вкладення і часу, і грошей. Він видихнув рвані півмісяці білого диму, не змігши, як завжди, видмухнути повні кільця. Великі вкладення, можливо, навіть справа мого життя, пара збитошних шедеврів. Тож я хочу, щоб ви пам'ятали, що не вдасться завжди з усмішкою вийти з бійки. Якщо хтось наставив на вас ніж, я хочу, щоб ви вижили. Іноді це значить відплатити тим самим. Іноді це свідчить, що треба бігти так, ніби твоя дупа горить. Але це завжди означає знати, який правильний вибір. І тому ми маємо поговорити про ваші схильності. Ланс пильно вдивлявся в Лока, поки довго неквапно тягнув свою скрутку. Останній подих людини, що ступає в неприємний холод води і готується зануритися. Ми з тобою обоє знаємо, що в тебе багато талантів, Локу, справжнє обдарування до багатьох речей. Тому скажу прямо: якщо дійде до серйозної розмови зі справжнім ворогом, з тебе залишиться пара мокрих бриджів і кривава пляма. Ти можеш убити, це так, це правда самих богів. Але ти просто не створений для прямого зіткнення, для бою. І ти це знаєш, еге? Мовчання враз почервонілого Лока було само по собі відповіддю. Він раптом не міг дивитися в очі отцю Лансу і намагався вдати, ніби його ноги були чимось дивовижним, тим, чого він ніколи раніше не бачив. Локу, Локу, не всі можуть бути скаженими псами з клинком у руках, і нема про що ридати, тож заспокойся, а то он губа вже тремтить, як цицьки в старої повії, еге? Ти наловчишся орудувати і кинджалом, і мотузкою, і арбалетом, але ти навчишся робити це непомітно. Ззаду, збоку, згори, у темряві. Ланс схопив уявного супротивника ззаду, лівою рукою обхопив горло, правою вдарив на рівні нирок майже скуреною скруткою замість кинджала. Опануєш усі ці хитрощі, і ніхто не зможе порубати тебе на фарш з гівна.
Ланс удав, що витирає кров зі свого леза із жевріючим наконечником, а потім зробив ще одну затяжку. Такі справи. Запам'ятай і живи з цим. Нам треба зіткнутися з нашими недоліками в лоб. Старе прислів'я про банду каже так: брехня виходить, а правда залишається вдома. Він виштовхнув з ніздрів подвійні потоки диму і помітно підбадьорився, коли хвости сірої пари закрутилися навколо його голови. Тепер перестань витріщатися на ті черевики, наче там гола жінка вляглася, ге? Лок слабенько усміхнувся на це, підняв очі і кивнув. Тепер ти, сказав Ланс і повернувся до Жана. Ми всі знаємо, що в тебе такий характер, що коли ти зірвався з ланцюга, трощаться черепи. У нашого Лока ось ідеально злочинний мозок, він у нас фантастичний брехун. Кало і Гальдо – срібло на всі ремесла, а золото – ні в однім. Сабіта – природжена королева з усіх кишенькових злодюг, які коли-небудь жили в цьому світі. Але чого в нас ще нема, так це простого собі кулачника. Я думав, саме ти зможеш уберегти своїх друзів від неприємностей. Справжній скажений пес зі сталю в руці. Хочеш спробувати? Очі Жана одразу ж опустилися до захопливого видовища його власних ніг. Ну якщо ви думаєте, що це було б добре, я можу спробувати. Жане, я бачив тебе у гніві. А я навіть відчув, вищирився Лок. І віддай мені належне. Я все ж бляха-муха в 5 разів старший за тебе, Жане. Ти не запалюєшся і не погрожуєш, а просто робиш розум холодним і дієш. Деякі люди створені для важких ситуацій. Він знову затягнувся і струсив білий попіл на каміння під ногами. Я думаю, ти вмієш вибивати мізки з голів. Це само по собі ні добре, ні погано. Просто воно нам згодиться. Жан кілька хвилин обмірковував це, але Лок із Лансом бачили в його очах уже ухвалене рішення. Вони стали холодні й голодні під чорним клубком волосся, і його кивок був лише формальністю. От і добре. Я подумав, тобі сподобається ця ідея, тому дозволив собі зробити деякі приготування. Він дістав чорний шкіряний гаманець з однієї з кишень свого пальта і передав його Жану. Завтра, о 1:30, тебе чекають у домі скляних троянд. Лок із Жаном повитріщали очі на згадці про найвідомішу закриту школу бойових мистецтв у Каморі. Жан відкрив гаманець зі значком. Усередині був плескатий символ, стилізована троянда з матового скла, влита безпосередньо у споди шкіри. Завдяки цьому Жан міг пройти на північ через Анжевіну і повз сторожові пости до островів Альчегранте. Символ означав безпосередню протекцію дона Томсе Маранцале, господаря дому скляних троянд. Ця троянда поможе перебратися через річку і побувати серед великих цабе, але ніяких викрутасів, коли будеш там. Роби те, що кажуть. Іди просто туди і зразу повертайся. Відтепер ходитимеш туди 4 рази на тиждень. І заради всіх нас приборкай той безлад на маківці. Якщо знадобиться, то хоч і вогнем із сокирою. Лан зробив останню затяжку пахучого диму зі своєї скрутки, яка вже дотлівала, а потім стрільнув недопалок угору над дахом.
Його останній видих цієї ночі проплив над головами двох хлопчиків хитким, але повністю сформованим кільцем. Бий мене, грім, добрий передвісник. Ланс потягнувся рукою до плавучого кільця, немов би хотів схопити його і роздивитися ближче. Або цьому задуму судилося спрацювати, або боги задоволені мною за те, що я спланував твою кончину, Жане та Нене. Мені подобається безпрограшний план. Так, а у вас двох що, роботи нема?